Хоча остаточне рішення про передачу винищувачів ще не ухвалене, Британія вже розпочала навчання українських льотчиків. В офісі британського прем'єр-міністра Ріші Сунака зазначили, країна запланувала розширити підготовку Збройних сил України на морі та в повітрі, зокрема пілотів винищувачів та морських піхотинців. Крім цього, Британія пообіцяла прискорити постачання військової техніки для сил оборони.
З нами на зв'язку Кирило Новіков, авіаексперт. Кирило, доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Скажіть, будь ласка, якщо відкинути політичну складову, то у питанні передачі літаків, що треба розуміти, які фактори тримати в фокусі, щоб приблизно прогнозувати, як рухається процес, суто з технічної точки зору, якщо не прив'язуватись там до моделі літаків і так далі. От є літак, от його там ухвалили рішення передати. І скільки часу це займає, які фактори на це впливають?
По-перше, треба говорити не про літак як бойову одиницю, а про групу літаків чи навіть цілі підрозділи та бойових машин. Окрім того, що передача самої техніки має відбутися передача, скажімо так, трансфер знань, це стосується обслуговування, експлуатації, це стосується ремонту, тому що літаки потребують практично щомісячної уваги з боку авіатехніків. І зрозуміло, що Україна, яка ніколи не ремонтувала і не експлуатувала таку техніку, мають бути паралельно розгорнуті такі бази. Якщо говоримо про складність самої передачі літаків, то тут дійсно ви праві, цитуючи і президента Польщі, я думаю, так само сказав би будь-який президент країн Європейського Союзу, що передача не може бути здійснена, скажімо, в шкоду самої В П С тої чи іншої країни. Виключно на паритетних умовах такі передачі мають здійснюватись, тобто з певними компенсаціями, щоб В П С тих країн, які передають, у них не зменшився їхній власний потенціал.
Пане Кирило, ну і ще для цих літаків, для того, щоб ми їх отримали, у нас має бути відповідна інфраструктура. Вони мають десь розміщуватися, звідкись злітати. І знаємо, що в цих непростих реаліях Росія може легко вирахувати, де базуються наші літаки. А як з цим питанням? Що робити? Можливо, їх базувати десь за кордоном? Можливо, буде такий, такий варіант вирішення проблеми?
Ну, на жаль, Україна не є членом Європейського Союзу, не є членом НАТО. Відповідно, використання таких бойових машин з території цих країн, скоріш за все, буде неможливе, враховуючи офіційні відносини, так, Відповідно, Україна сама має розмістити, наскільки я розумію, Україна сама має розміщувати, приховувати, звісно, ці розміщення. Сьогодні в Україні достатньо авіаційних баз, достатньо вже компетенцій децентралізованого керування військово-повітряними силами. Літаки не стоять просто неба на тих чи інших аеродромах, вони, очевидно, по-перше, не збираються великими групами і, по-друге, вони грамотно маскуються. Тобто сьогодні я не готовий сказати, де саме, і ніхто не скаже, звісно, де саме треба їх розмістити, щоб ворог про це не дізнався. Так? Ну, знаю, що у Генштабу достатньо компетенцій це запланувати.
У контексті передачі літаків ми часто говоримо про модель f шістнадцять, хоча зрозуміло, що вона не єдина, яка може бути розглянута. Але якщо давайте е, про f шістнадцять говорити, то наскільки це складна машина з точки зору якраз того трансферу знань, які про неї треба знати, і з точки зору технічного обслуговування, тому що експлуатується вона то вже дуже давно, фактично півстоліття, ще з вісімдесятих років.
Це наймасовіший літак, який використовується сьогодні військово-повітряними силами Західного блоку виробництва США. В експлуатації він в багатьох країнах світу, не тільки в Європі, країни Азії так само є експлуатантами f шістнадцять різних модифікацій. Загалом їх випущено понад дві тисячі. І сьогодні трансфер знань по цій машині, він, мабуть, не є складним, очевидно, тому що дійсно він використовується достатньо давно, літак є універсальним. Мова йде про те, що будь-яка передача такої техніки, вона веде за собою цілий комплекс необхідних і інфраструктурних рішень, і рішень по підготовці персоналу. І дуже добре, що ми сьогодні нарешті чуємо, що українських пілотів і, скоріш за все, техніків вже активно готують до, ну, управління такою технікою, до її експлуатації. Ну, я впевнений, що нам просто не розповідає всіх планів, тому що це нелогічно відкривати ці плани, даруючи цю інформацію ворогу. Але впевнений, що сама задача передачі літаків, скільки би їх не було, вона триває за всіма канонами, які того передбачають цю процедуру, скажімо.
Пане Кирило, процес навчання пілотів – це дуже тривалий процес, так само як он, процес навчання танкових бригад. І наразі вже наші танкісти навчаються. Якщо західні країни навчають своїх танкістів десять місяців, програма, програма спрямована на навчання, то наші будуть опановувати танки західні у стислих термінах. А що із літаками? Як максимально швидко ми зможемо підготувати наших пілотів?
Ну, справа в тому, що від першого дня війни, а я беру саме дві тисячі чотирнадцятий рік, процес обміну досвідом, обміну навчаннями, він відбувається між Україною і країнами НАТО постійно. У нас проводяться відповідні спільні навчання. Зараз, звісно, з двадцять другого року вони значно більш інтенсивні. Так само хочу зазначити, що в Україні достатньо велика кількість готується пілотів, достатньо висококласних, і вони, як би це гірко не звучало, але дуже добре готуються саме через те, що беруть участь в тому числі в бойових діях. Так? Відповідно, насправді десь українські пілоти, на мою думку, є більш фаховими в плані використання знань про бойовий досвід. А щодо того, як опанувати машину, то це спис, більш стислий термін для переходу на еф шістнадцять професійному льотчику потрібно не більше трьох місяців. А щодо курсантів, ну, мабуть, тут складніша історія, тому що курсантів все-таки вчать ем, на старій радянській техніці з плановим переходом на там основні бойові машини. І от з курсантами, мені здається, історія трошки більш тривала.
Якщо говорити про альтернативи еф шістнадцять, то які вони?
А ви знаєте, льотчику, мабуть, як і танкісту, так, не принципово яка машина. Головне, щоб ця машина була а, добре зроблена і мала хороші, зрозумілі а, характеристики. Так? Відповідно, навчитися можна всьому. Сьогодні авіапарк, так званий бойовий авіапарк в Європі, достатньо строкатий, я би сказав, це літаки, які, в принципі, всі представляють четверте покоління, там нема старших літаків в експлуатації. Десь вже навіть є літаки п'ятого покоління, яких поки не багато в Європі. А, окрім еф шістнадцять, є еф ей вісімнадцять європейського, Boeing, виробництво Boeing, є єврофайтери, є Торнадо, представлені вони в Німеччині, є Сааби шведські. Тобто це різноманітні машини по своїх характеристиках і призначеннях, є безліч модифікацій, але всі вони так чи інакше це літаки четвертого покоління, які мають певні тактико-технічні характеристики і приблизно однаковий набір озброєння.
Пане Кирило, ну а чим вони відрізняються? От шведські гріпени, британські тайфуни, еф шістнадцять американські. Є принципова якась різниця в них?
Насправді принципової різниці нема. Повторюся, це все винищувачі четвертого покоління, переважно це багатоцільові літаки, деякі модифікації з них є палубними, деякі модифікації є, які використовуються звичайним наземним, ну, мається на увазі, сухопутними військами, є ті, які є основними для різних там спецпідрозділів. Ну, в цілому літаки можуть використовувати всіма родами військ, і еф шістнадцять, і всі інші його аналоги і конкуренти. Звісно, у них є певні конструктивні відмінності, наприклад, суттєві відмінності чи наявність одного або двох двигунів, Це там, наприклад, F шістнадцять один двигун, він більш маневрений, більш легкий, так, може нести більше озброєння. Натомість там французькі «Міражі» або Dassault Rafale також на озброєнні В П С Франції, там є модифікація з одним або з двома двигунами. Конструктивно вони можуть відрізнятися по аеродинамічній схемі, можуть відрізнятися по певних характеристиках, які в цілому не впливають на прийняття рішення користуватись тим чи іншим літаком. Наприклад, в Німеччині немає F шістнадцять на озброєнні.
Ви кілька разів наголосили, що F шістнадцять літак четвертого покоління, а скільки загалом є поколінь у винищувальній авіації? І в чому різниця четвертого покоління від третього або тими, що були перед ним? Я маю на увазі концептуальна така найбільша.
Концептуально винищувальна авіація бере свій початок, по суті, від Другої світової війни. Це було умов, умовне перше покоління, тому що там настільки були вони різноманітні, що єдиний концепт не складеш. В подальшому, після Другої світової війни, було друге покоління як перехідне. А третє покоління, мабуть, найосновніше – це покоління часів активної фази холодної війни, яке плану літаки, там основний, один, один з основних представників там третього покоління – це літаки Міга, наприклад, Міг двадцять один, а це велика швидкість, велика висота польоту, можливість там десь швидко перекинути озброєння в далеку точку, так, тобто четверте покоління – це літаки, які випускаються з сімдесятих, ну, фактично з кінця сімдесятих до там дев'яностих нульових років випускалися, четвертий плюс навіть модернізація. Тобто яка головна відмінність поколінь – це оновлення, постійне оновлення систем управління літаком, введення ще більшої кількості там електроніки, якихось систем, які керують вогнем, це радарні системи, які встановлюються на літак, ну і, звісно, технології, які стосуються двигунів. Наприклад, на двигунах четвертого покоління вже є керований вектор тяги, тобто сопло двигуна змінює напрям потоку, таким чином можна керувати напрямом руху літака додатково. П'яте покоління – це надсучасні літаки, це літаки, представник головний F тридцять п'ять, і є китайський аналог, є в Росії аналог літака п'ятого покоління, який не пішов, слава Богу, в озброєння, вони нічого доброго не можуть зробити. Ну, в цілому F тридцять п'ять, наприклад, він вже може практично за пілота робити більшість задач, бойових задач і з легкістю керується, скажімо так.
Дякую вам за цей екскурс. Кирило Новіков, авіаексперт.